Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден прокоментував скандальну заяву Трампа про Росію та НАТО.
Мы самая могущественная страна в истории человечества.
Нинішній американський лідер наголосив, що дотримання пунктів договору НАТО – це основа безпеки американських сімей. Колишній президент США Дональд Трамп становить загрозу для своєї країни, бо відмовляється захищати інших членів НАТО від нападів. Будь-яка людина, яка ставить під сумнів довговічність цієї клятви, становить загрозу для нашої безпеки, зазначив глава американської держави. Нагадаємо, що Трамп заявив, що під час свого керівництва Сполученими Штатами погрожував лідерам країн НАТО, що буде заохочувати Росію робити все, що їй заманеться, із державами, які заборгували альянсу гроші. Крім того, Трамп розкритикував фінансову допомогу Сполучених Штатів для України, Ізраїлю та Тайваню. Він вважає, що гроші повинні даватись у борг, а не надаватись просто так. Але ж, як відомо, що ніякі гроші не надаються просто так. Ці гроші, які американський уряд закладає в бюджет, підуть здебільшого американським виробникам зброї, а не просто в український бюджет. Як про це розпатякує Трамп.
Білий дім запевняє союзників по НАТО, що Сполучені Штати будуть захищати кожен сантиметр території альянсу. Таку заяву зробив радник з комунікацій Білого дому Джон Кірбі у понеділок. Віце-президентка Камала Гарріс ще раз запевнить у цьому союзників особисто під час візиту до Німеччини цього тижня, де візьме участь у Мюнхенській безпековій конференції. Питання про відданість США статті 5 статуту НАТО у майбутньому виникло після заяв екс-президента і учасника президентських виборів цьогоріч Дональда Трампа. На мітингу у Південній Кароліні він заявив, що у ролі президента не захищатиме країни НАТО, які не роблять достатніх внесків у безпеку альянсу, навіть якщо на них нападе Росія. У Білому домі назвали ці слова жахливими і небезпечними. Джон Кірбі ж на противагу запевнив у тому, що адміністрація Байдена віддана безпеці НАТО.
Under this particular president, President Biden, as Commander-in-Chief, NATO is now more relevant, stronger, bigger than it's ever been before.
За каденції президента Байдена, як головнокомандувача, НАТО стало більш актуальне, сильніше і масштабніше, ніж будь-коли раніше.
And he has really prioritized our network of alliances and partnerships around the world.
Він віддав пріоритет посиленню нашої мережі альянсів, партнерств по всьому світу.
And of course, NATO is right at the forefront of that when it comes to the security environment on the continent of Europe.
І, звісно, НАТО відіграє ключову роль, коли йдеться про безпеку на європейському континенті. Саме таким має бути американський президент щодо зміцнення альянсів і партнерств, а також надсилання сильного сигналу, зокрема союзникам по НАТО, про те, наскільки серйозно ми сприймаємо наші зобов'язання за п'ятою статтею.
And that's what the American president ought to be about. <laughs> About reinforcing alliances and partnerships and sending a strong signal, particularly to NATO allies, about how seriously we take our Article 5 commitments.
І ви чули від президента Байдена вже не знаю скільки разів, що ми будемо захищати, якщо буде потрібно, кожен дюйм території НАТО.
And you've heard from President Biden, gosh, I don't know how many times. We will defend, if needed, every inch of NATO territory.
Це те, що і мав би сказати головнокомандувач Сполучених Штатів, коли йдеться про НАТО.
That's what the Commander-in-Chief of the United States ought to be saying.
Безумовно, велику увагу привернули заяви Дональда Трампа і в Європі. Низка політиків розкритикувала риторику екс-президента. Чи додають такі заяви невизначеності щодо майбутнього американського лідерства? І чи шукають європейські лідери шляхи посилити підтримку України у час, коли Конгрес не може погодити фінансування для подальшої допомоги Києву? Про це поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю! Насамперед, давай послухаємо слова екс-президента Трампа про НАТО, які привернули так багато уваги.
I said, everybody's going to pay. They said, well, if we don't pay, are you still going to protect us?
Я сказав, усі будуть платити. А вони кажуть, а якщо ми не заплатимо, ви все одно нас будете захищати?
I said, absolutely not. They couldn't believe the answer. And everybody, you never saw more money pour in.
Я сказав, абсолютно ні.
The Secretary General Stoltenberg, one of the presidents of a big country, stood up and said, well, sir, if we don't pay and we're attacked by Russia, will you protect us?
І вони не могли повірити цій відповіді. Президент однієї великої країни підвівся і запитав, якщо ми не заплатимо і на нас нападе Росія, ви ж нас захистите?
I said, you didn't pay?
Я кажу, ви не заплатили?
You're delinquent?
Ви порушили правила?
He said, yes, let's say that happened.
І він каже, так, скажімо, так сталося.
No, I would not protect you. In fact, I would encourage them to do whatever the hell they want.
Ні, я би вас не захистив. Я би заохотив їх робити все, що їм заманеться.
You got to pay. You got to pay your bills.
Усі мають платити, усі мають сплачувати свої рахунки.
And the money came flowing in.
Ось ми почули слова екс-президента. Богдане, чи насторожують такі заяви європейських лідерів у час, коли у Європі, в Україні триває війна?
Ну, звичайно, що з одного боку це не дивина сказати, що такі слова турбують європейців. З іншого боку, також не дивина для тих, хто спостерігав за попередніми заявами Дональда Трампа щодо НАТО, те, що пролунало від нього, тому що і раніше, ще в час своєї каденції, ми чули, скажімо, такі заяви від нього, як те, що НАТО була застаріла організація, були, скажімо, повідомлення, що пан Трамп обговорював у своєму колі можливість, теоретичну можливість, скажімо, виходу США з НАТО, хоча, скажімо, це не обговорювалося відкрито. Але ось зараз він фактично підтвердив ті розмови, які були за зачиненими дверима, і він підтвердив, можливо, найстрашніше, що може статися для оборонного альянсу, це коли ключова країна, представник ключової держави, тодішній президент Сполучених Штатів, сказав, що він міг не виконувати своїх союзницьких зобов'язань щодо якихось певних країн альянсу з певних міркувань. Звичайно, що це турбує, насамперед, очевидно, через найбільшу війну на європейському континенті з часів Другої світової. І європейці про це говорять і думають, і озираються на те, що відбувається у Сполучених Штатах. Про це сьогодні говорила, зокрема, прем'єр-міністерка Данії.
No matter what will happen in US in this year,
Незалежно від того, що станеться в США цього року, я вважаю, що висновок потрібно зробити вже зараз, що Європа має бути сильнішою, і ми повинні мати змогу робити більше самостійно. Я кажу це, хоча я щиро вірю в трансатлантичний альянс. Як щойно сказав канцлер Німеччини, ми тісно співпрацюємо в НАТО. Ми почали кілька років після завершення Другої світової війни, і я вірю, що так буде і в наступні роки.
in NATO since the end of the World War, some years after the Second World War. And I believe that
Богдане, Дональд Трамп говорить про сплачення рахунків, але НАТО, зрозуміло, не має членських внесків, йдеться про зобов'язання витрачати не менше 2% ВВП на оборону. Наскільки справедливі і потрібні такі докори у бік країн, які витрачають менше?
Власне, докори, напевне, потрібні, тому що в багатьох країнах НАТО, принаймні досі, рівень витрат на оборону, а саме про це ми ведемо мову, тобто скільки кожна країна, а зараз їх 30 у НАТО, витрачає на свою оборону у відсотках відносно до валового внутрішнього продукту. І зараз рекомендація чи зобов'язання становить 2%. І є країни, які витрачають більше. За деякими показниками, наприклад, Греція витрачає навіть більше, ніж Сполучені Штати Америки. Багато останнім часом витрачає Польща. Великим, скажімо, таким витратним, можна сказати, членом НАТО є Фінляндія, новий член НАТО. Тобто ситуація дуже різна, залежно від країни, залежно від того, де вона розташована, від ситуації з безпекою. Очевидно, що, наприклад, Ліхтенштейн чи, перепрошую, Люксембург, країна, яка складається з одного міста і кількох сіл довкола, очевидно, витрачатиме на свою оборону набагато менше, ніж країни, які мають глобальні військові інтереси, такі як Сполучені Штати.